Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали вісім населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У селищі Великий Бурлук постраждав сімдесятивосьмирічний чоловік. У селі Підсереднє Великобурлуцької громади постраждала п'ятдесятишестирічна жінка. Також медики надали допомогу п'ятдесятидев'ятирічному чоловіку, який постраждав внаслідок обстрілу в селі Козача Лопань Дергачівської громади двадцять дев'ятого жовтня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. п'ять кабів, вісім Б П Л А типу «Герань-два», два F P V-дрони, два Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Нечволодівка пошкоджено приватний будинок. В селищі Великий Бурлук багатоквартирний приватні будинки, гараж та два автомобілі. В селі Тамарганівка автомобіль. В селі Підсереднє шість приватних будинків та дві господарчі споруди. У Харківському районі в селі Цупівка пошкоджено автомобіль. У Лозівському районі в селі Орілька пошкоджено залізничну інфраструктуру та електромережі. У селі Хижняківка приватний будинок та електромережі. У Чугуївському районі в селі Бугаївка пошкоджено автомобіль. Тимчасово без електропостачання близько чотирнадцяти з половиною тисяч абонентів у Лозівській і Сахновщинській громадах. Для трьох тисяч абонентів у місті Лозова застосовуються віялові графіки відключень по п'ять годин. Загалом по області застосовано графіки погодинних відключень у зв'язку з дефіцитом потужності в об'єднаній енергосистемі. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто шістдесят одну людину. Залишилося двадцять дев'ять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано десять тисяч людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять три оперативні виїзди.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в Лозівському районі області. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог двічі штурмував позиції наших підрозділів поблизу Фиголівки та у бік Колодязного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося тринадцять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах Куп'янська, Степової Новоселівки та у бік Піщаного і Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.